Всім привіт! Сьогодні отримала свою посилочку в новому році, першу. І хочу трішки про неї розповісти вам. Це не щось таке вау, але мені здається, що саме з таких рослинок і получається супер-пупер. Тому будемо спостерігати разом з вами, як із гидких каченят вони будуть перетворюватися на прекрасних лебедів. Так, це рослинки уціночки. Я побачила випадково цю рекламку на одному із груп, в одній із груп на Фейсбуці. От за ці рослинки я віддала 500 гривень. Ну, якщо так подумати, то таких цін немає. Я не можу сказати, що рослинки якісь такі жахливі в якомусь такому жахливому стані. Ну, ось, мабуть, оця найменша. Я бачу, що три – це голландські підлітки, тому що вони були посаджені у торфстаканчик. Я його вже обережно зняла. От, а оці три вони в мосі, тому це азіати. Ось, подивіться, тут таке темні листочки, тут найменша ця рослинка, але там корінці розвиваються, тому нічого страшного. Ну і ця рослинка також ось такими чудовими і корінчиками, і листочками. На підлітка на уціночку не схожа. От. Це сюрпризи. Вони, жодна з них не була підписана. Тому я їх посажу, підпишу. Ну і далі будемо спостерігати. Садити я буду їх у живий мох, тому що, ну, дуже швидко я бачу результат. Я вам ще хочу трішки пізніше також показати, вже пройшов рівно місяць, як я посадила своїх сюрпризів від Соні. Покажу вам, який результат ми маємо за місяць. Тому і хочеться саме так їх далі і ростити. Поки що у мох, а потім уже по мірі того, як вони будуть розвиватися, можливо, вже весною, коли сонечко пригріє, тепленько стане, рослинки проснуться і з новою силою тронуться в ріст, тоді ми їх трішки пересадимо в інший субстрат. Разом із цими уціночками я ще собі замовила ось таку.
Це Соня Грісіні Пілор. Маю таку рослинку, проте вона у мене заквітувала звичайною квіточкою, без пелоричності. Ну, ось моя спроба номер 2. Рослинка красива у мутації метелика, тому дуже хочеться її до своєї колекції. Також, подивіться, нові корінчики свіженькі. Я думаю, що вона швиденько адаптується і піде в ріст. Цю рослинку я посажу в субстрат, суміш для підлітків, кокосове волокно та також з додаванням живого моху. Пересажу і покажу, що у мене вийшло. Пересадила я свої нові рослинки. Ось саме так у мене все вийшло. Саджала в чисто живий мох, нічого не додаючи туди. Ця рослинка була така, як я і думала, ну, з поганеньким коріннячком, слабенька. Але я думаю, що вона виживе, витягне. Ну і оця дві такі, що треба до них більше прискіпливіше ставитися, більше уваги їм потрібно. Ну, а решта рослинок, по мірі того, яка була коренева система, я підбирала горщик. Ось тут було, мабуть, найбільше, тому ось такий горщик уже лишила. Ну, і ось ці дві, нібито такі ще не дуже великі були. Ось такі менші, ну і ця така. Ось, тому підпишу, ну і будемо споглядати, як же вони далі будуть розвиватися. Ну, а ще цікавіше, що ж то за сорта. Це завжди хвилююче. Так, а грісіні свою посадила вже ось в таку посадочку. Бачите, тут суміш у мене для підлітків, там кора, сераміс. На низ положила кокосове волокно, ще нижче там трішки в мене, щоб водичка не затримувалась, дренажику такого зробила. От, живий мох під стіночки. Ну і зверху приложила, я бачу, що живий мох, він стимулює ріст корінців. Тому думаю, що буде добре. А ось тут я вже виставила свою малечу сюрпризи від Соні. Всіх не знайшла, швиденько по поличках пробіглася, те, що було перед очима, того й схватила.
Бачите, що вони себе дуже добре почувають. Всі з тургором. Нові листочки молоді ростуть. Тут у мене стаканчики, ну ось видно, бачите, стаканчики не прозорі просто, але видно, що корінці розвиваються, ростуть. Зараз спробую тут трішки відсунути, можливо. Не видно, там є також нові корінці, видно, на камеру не видно. Вибачте, ось тут трішки краще видно. Бачите, вже які погнали. Ось тут прозорий горщик. Менша рослинка видно була. Ось корінець. Вон, дивіться, знизу. Ось пробився новий. Там від шийки відходить. Ну, гарний задовільний стан, мене тішить такий результат. Ця рослинка була найбільшою, тому я її пересадила відразу в субстрат. Бачимо, що в субстраті також вони розвиваються. Корінець, ось два, дивіться, темніший листочок, то вже той, що виріс, а цей продовжує свій ріст інший. Ось корінець пішов вгору. Ростуть, ростуть. Молодці. От, крім цього, чому саме живий мох? Дивіться, я спостерігаю за ним десь приблизно з вересня місяця, відколи я випустила відео своє про реанімацію орхідей, коли я їх всіх пересаджувала частинами в живий мох. От, і я помітила, що швидкий результат нарощення нових корінців. Хто знає ось цей сорт, він приходить дуже дрібненький, такий, ніби щойно з фласки його витягнули, Everspring King. Я його відразу ж пересадила. Ну і дивіться, що відбувається в мосі. Так, разом зі своїми малюками-сюрпризами прийшло ще кілька від Соні малявок. Це Палермо.
Joy Specious Coral. Така дрібненька рослинка. Я її взяла з оцінки. Але корінці почали рости. Ну і рослинка живенька, бадьора. Ось цей сорт залишився, я так розумію, по переписках в групах різних, що його дуже мало лишилося. У багатьох він не вижив. У мене він також останнім часом почав погано себе почувати. Він, ну, мало того, що він сидів, не туди і не сюди не розвивався, так і ще й почав навпаки чахнути. От я його пересадила, дивимося, ось, не знаю, місяць, півтора, можливо, результат. Не так давно це відбулося. Ось корінці. Від шиї дуже багато коріннячку запускає саме від шийки нове. Наростив листочок, інший. Ну, думаю, що все-таки витягнемо. <clears throat> Ці орхідейки я пересадила раніше, це ще, мабуть, з осені. Ось така. Дивіться, яка верхівка хороша. Ну і маю ще навіть ось такий екземпляр. Ось такі корінці. Ну, там же всередині також, я думаю, я не хочу турбувати поки що, тому що маю ось так. Скоро побачу, хто це і що це, тому що горщик не підписано. Витягнув такий квітоносик. Ось такий хороший підліток, 2,5 до 3 підходимо. Так. Ну, ось так. Спостерігаємо, що вийде у нас. Ну і потім буду ділитися, звичайно. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!